Прямо зараз Зе Ес У пішли ва-банк. Українські дрони лютують як ніколи. На Покровському та Краматорському напрямках почалося. Наші вдалися до нової тактики на Білгородщині. У Р Ф до такого не були готові. Брянська область – наступна ціль. Перші кадри вже злили у мережу. Що відбувається у ці хвилини на фронті? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Українські оборонці досягли небачених результатів. За березень рекордна кількість уражених цілей завдяки дронам.
Лише за березень за допомогою безпілотників різних типів було уражено та знищено понад сімдесят сім тисяч ворожих цілей. Це на десять відсотків більше, ніж у лютому.
Сирський наголосив, що, збільшуючи роль дронів, ми зберігаємо життя наших захисників, і опублікував ексклюзивні кадри успішних операцій Зе Ес У. У ГУР показали, як бійці спецпідрозділу «Крила» нищать ворожі дрони в небі над Запорізькою та Донецькою областями. Зокрема, українські пташки показали себе на відмінно на пекельному Покровському напрямку. Знищено одразу вісім російських безпілотників. Найманці Путіна залишилися без «Зала», «Суперкам» та «Орлан». Командування ворожої армії б'є на сполох.
Не солодко окупантам і на Краматорському напрямку. Українські оборонці показали, як ударні дрони знищують бронетехніку, озброєння та транспорт ворога. Гармати, розвідувальні комплекси, вантажівки, автомобілі – і це ще далеко не весь перелік того, що перетворилося на попіл. Ви маєте це подивитися. Втім, не дронами єдиними. Зе Ес У продовжують спецоперації і безпосередньо на території ворога. Президент Володимир Зеленський підтвердив, наші стоять і в Курщині, і в Білгородщині.
Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла.
Тим часом зет-воєнкори скиглять, мовляв, Зе Ес У під Білгородом змінили тактику, почалося пекло.
Біля першої лінії оборони одночасно підходять їхні інженерні машини, проламують шлях техніці і посувають реби, щоб глушити наші еф пі ві-дрони.
Росіянин Олександр Сладков переконує, що це ще далеко не всі нововведення Зе Ес У на полі бою на Білгородщині, що по-справжньому лякає окупантів.
Підтягнувши техніку до цих зубів дракона, вони поспішають і намагаються прорватися на квадроциклах, а також на цих джихад-мобілях, які активно застосовували бойовики в Чечні, баги без вікон і дверей.
Росіяни зізнаються, що бої і справді тривають без упину, а Зе Ес У ідуть напролом.
На Білгородському напрямку біля держкордону бої не вщухають цілодобово. Вночі намагалися прорватися невеликі піші групи З С У, ліквідовані. Зранку ворог висунув до кордону штурмові групи на бронетехніці.
Попри те, що окупанти намагаються вихвалятися власними перемогами на фронті, Демидівка та Попівка, населені пункти, які Зе Ес У взяли під контроль на початку спецоперації ще у березні, армія Путіна відбити так і не змогла.
Наразі З С У утримують посадки між селами та на південь від населення. Чіпляються за них усіма силами.
Західні аналітики фіксують просування українських військ на кілька кілометрів вглиб території ворога. Проте ні Україна, ні Росія поки ці дані не підтверджує. Наша сторона ж натякає, у такий спосіб ми руйнуємо плани Путіна.
Фактично все боєздатне вже на нашій території, ну або в прикордон, в прикордонних областях Росії. От резерва десь в глибині в них не лишилось, і дуже важливо для нас це розуміти. Тому так, їм доведеться і в Білгородську область звідкись перекидати. От або, наприклад, перекину, ну, найпростіше перекинути з сусідньої Курської, але тоді відпадає оця ідея наступу на Суми.
Разом із тим росіяни бояться втратити ще одну область – Брянську. У телеграм-каналах паніка, Зе Ес У готують новий наступ на Ер Еф.
Про це повідомив військовий генерал-майор Володимир Попов в інтерв'ю виданню Ем Ка. Він відзначає, що у квітні українські військові не наважувалися напасти через бруд і воду. На його думку, у травні може все змінитися.
Зет-пропаганда кричить про те, що Зе Ес У вже мають розроблений план дій.
Треба очікувати, що вони полізуть на Брянську чи Білгородську область. Проба сил буде точно.
Ба більше, у Ер Еф переконані, що Україна має всі резерви для цього, а на новий наступ її підштовхують Польща, Велика Британія та Франція. Ну а поки ворог продовжує тероризувати Україну. На фронті бойовище. Харківщина, Луганщина, Донеччина тріщать по швах. Найбільш інтенсивні бої тривають на Куп'янському напрямку. На Лиманському відтинку ситуація загострюється. Навала окупантів намагається сунути вперед. Зе Ес У стримують ворога і вдаються до блискавичних операцій. Як та де вдається тримати лінію оборони, розкажемо вже за мить.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога. Третя штурмова на Харківщині еф пі ві-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою.
На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Карадаг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами камікадзе. Підрозділ «Сігнум» п'ятдесят третьої бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили Б М П окупантів.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала біля населених пунктів Новосергіївка, Нове, Катеринівка, Зелена Долина, Торське та Ямполівка. Штурмові дії ворога відбито. Противник безуспішно вів наступальні дії у Серебрянському лісництві.
Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів Б П Л А підрозділу К два. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою. Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від двадцять четвертої О М Б Р. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер Р Х М чотири. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка.
На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять вісім атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят атак агресора.
У складі підрозділу прикордонників «Фенікс» служить джин, який виконує бажання українців за допомогою бомбера «Вампір». За рік служби він перетворив десятки одиниць ворожої техніки на брухт.
Броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. М Т Л Б, Б Р М, тягачі, танки, самі різні, Б Т Р. Недавно на Торецьке, этот, РЛС-ку станцію. Дуже подобається наводити кошмар на
Найбільшу кількість штурмів, які раніше зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює п'ятдесят дев'ята окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів еф пі ві-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів.
У них був жовтий скотч, Ну, хлопці ну, зрозуміли, що то Д Р Г, тому що і акцент, хлопці були в підвалі, а ворог, ну, у дворі. Ми літали, все бачили, треба було ще виходити на допомогу. Я подивився у небо і був вражений. Там було стільки пташок, ну, мавіки там, і со скидами, і без скидів.
Морпіхи тридцять п'ятої бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з сорок шостої аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з тридцять першою О М Б Р розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три Б М П з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте успіхи Зе Ес У на фронті та плани рушити вглиб Р Ф? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!